З радістю передаємо естафету далі нашим друзям магазину «Той, що в океані».
Ашан Біличі, спасибі! Виклик ми приймаємо, але наших покупців ми самі вітаємо. Можемо ми також прийняти всіх охочих світу, бо лиш в нашому магазині ціни всі як діти. В нас працюють кращі з кращих, в нас немає тут ледачих. Либідська завжди готова все подати вам до столу. Також все для відпочинку, для рибалки і вечірки, і на всяку забаганку. Ми знайдемо всім приправку. Всім готові відповісти, вам за нами не долізти. Тож не треба всім змагатись, лише нами милуватись. З днем народження, країно! Либідська Ашан вітає! Ось такий дарунок вам від нас лунає.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Зі святом вас!
Зараз ми південних хочемо запитати, що команда нова може показати. Звичайно, гарний магазин вам треба відкривати, тому відповідь лише на початку грудня будемо чекати. Якщо не зможете завдання подолати, готуйтеся знижки відкриття нам перерахувати.
Україна це ти.